Насправді ізолятор Служби безпеки України достатньо, ну, відносно комфортне місце порівняно з слідчим ізолятором загального утримання, там, де знаходяться злочинці таких кримінальних злочинів більш нижчого рівня, не державних злочинів там і ніяких інших. Це як Лук'янівське СІЗО, і я перебував в Кропивницькому СІЗО. Там, да, там дійсно дуже такого люди, ну, низького суспільного якогось статусу і, в принципі, професійні злочинці, які все життя перебували в цьому, ну, вони живуть цим, тобто не, не, не працюють, вони постійно крадуть щось, наркотики продають і там сидять майже от сімдесят відсотків людей, які утримуються в слідчому ізоляторі, це професійні злочинці, і вони постійно там знаходяться. Тобто, а тридцять відсотків це такі одноразові. Знаєте, хтось людина помилилася, зробила злочин, потрапила туди, і от вони дивляться на це все величезними очима. В ес бе у ізолятор е, набагато менший по розмірам, там перебувають люди таких, е, ну, в принципі, всі більш-менш вищого рівня соціального статусу і посадовці і так далі. Тиск, саме більший тиск, я вважаю, і на це я наголосив, відповідаючи на ваше попереднє питання, що це моральний тиск, психологічний тиск, коли людина, яка працювала на державу і думала, що вона робить корисне для нашого суспільства, для України, для, для допомоги партнерів, союзників під час війни, знищує корупцію в нашій державі. Тут йому говорять, що він, що він зрадник України, і роблять таке шоу, там двадцять сім чи скільки там було обшуків, і просто затримують в ізоляторі. Парадокс в тому, що перебування в ізоляторі можливо по підозрі. Тебе просто можуть підозрювати, насправді ніякого злочину може не буде. Не буде доведено завтра, і, і доказів немає, але суддя каже, ну раз тебе підозрюють, то тоді перебувай в ізоляторі. І це і є найбільший тиск.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.